Досі на адреси споживачів надходять рахунки, виставлені Полтаватеплоенерго, про сплату так званої умовно постійної частини даного тарифу, який нараховується протягом року, незалежно від того, користуєтесь ви теплом чи не користуєтесь. Тим особам, які отримують рахунки в червні, в травні за послуги з постачання теплової енергії, необхідно звернутися до Автозаводського районного суду міста Кременчука з позовною заявою про зобов'язання Полтаватеплоенерго здійснити перерахунок та отримати ухвалу про відкриття провадження по цій справі. Вже в ході розгляду даної справи суддею буде вирішено питання законності або незаконності нарахування, та за результатами розгляду справи буде вирішено питання про зобов'язання Полтаватеплоенерго здійснити перерахунок за послуги з постачання теплової енергії фізичним особам за тією частиною тарифу, умовно постійною частиною тарифу, яка застосовується до споживачів лівобережної частини міста Кременчука протягом року.